Привіт, друзі! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал та вдарь по дзвіночку, щоб не пропускати нове відео. Ну все, до новин. Dana white дав коментар з приводу наступного суперника Мераба Двалішвілі, а також оцінив Генрі Сехудо. Мераб зустрінеться з переможцем поєдинку між Омелі та Чіто. Мераб виглядав добре. Щодо Генрі, в єдиноборствах не можна взяти перерву на три роки. Це ще нікому не пішло на користь. Він був непоганий у першому раунді, але у другому став втомлятися, а Мераб тільки почав набирати обертів. Так, Мераб красавчик і дійсно заслуговує на титульник. Ще хочу відмітити його бензобак, він дуже витривалий чувак. Алекс Волкановський заявив, що бере паузу до кінця двадцять четвертого року. Ти не можеш завжди перемагати. Іноді ти молоток, а іноді цвях. Того вечора я був цвяхом, але раніше багато разів був тим, хто знищував опонентів. Почувався добре, думаю, перший раунд віддавали мені, а у другому раунді я набирав оберти. Ілія загнав мене до сітки і зробив гарну роботу. Наступного разу все буде інакше, але зараз я маю наміри трохи відпочити. Дуже хочу цей реванш. Дана та Ілія хочуть до Іспанії. Бій відбудеться не раніше кінця року, тож зараз є шанс провести час із сім'єю, подбати про себе та відпочити, а потім я повернуся і заберу свій пояс назад. Звісно, чемп, ти заслуговуєш на перепочинок та відновлення. Ти вже зараз легенда цього спорту, тому фанати тебе почекають. Ілія Топурія підтвердив, що не має наміру захищати пояс U F C проти Холлоуея, Ортеги та Родрігеса. Настав час рухатися далі і навести лад у дивізіоні. У нового покоління мають бути нові претенденти, нові особи. Це те, чого я прагну. Макс Холлоуей, Брайан Ортега, Яїр Родрігес. Битися з ними для мене немає сенсу. Мені потрібні нові претенденти. У якомусь сенсі Топурія правий. Треба нові імена, свіжа кров. Але хлопці, яких він назвав пенсію, на своєму місці не просто так і не за гарні очі. Як уже відомо, що головною подією U F C триста стане бій Алекса Перейри та Джамала Хіла. От і Алекс Перейра має намір побитися на U F C триста і через двадцять один день вийти на U F C триста один, який пройде у Бразилії. Як ви, хлопці, бачили, U F C оголосили про мій бій на U F C триста. Ми вели переговори з U F C, щоб цей бій відбувся в Бразилії. Але потім їм спала на думку ідея провести його трохи раніше і зробили його для U F C триста, що для мене дуже добре, тому що я вже готувався до участі у турнірі U F C триста один. Ретельно тренуюсь. Завжди говорив, що хочу захищати пояс у дуже короткі терміни, та ще й двічі. Тепер у мене буде можливість, оскільки ці турніри знаходяться так близько один до одного, щоб я міг захищатися на U F C триста і, можливо, в Ріо. Це дуже велика ймовірність, якщо я не отримую травм. Я робив це раніше у кікбоксингу. Отже, якщо все піде добре, я намагатимуся знову захищати пояс дуже швидко.
Алекс теж воїн, але треба розуміти, що Джамал не буде простою прогулянкою, хоча у якій він формі після травми – це питання. Тим паче він на декілька місяців повертається раніше. Думаю, U F C гарний чек накинули. Джамал Хілл зізнався, що лише у суботу отримав пропозицію про поєдинок на U F C триста. Всі хочуть брати участь в U F C триста, але насправді мені це навіть не спадало на думку. Нічого не відбувалося до суботнього дня. Я навіть не намагатимуся брехати. Так, оце у U F C проблеми були з головною подією, що вони тягнули аж до суботи. Це жахіття. Роберт Вітекер не виключає, що наступний бій проведе проти Шона Стрікленда. Це може статися у середній вазі, багато варіантів, кожен може побитися з кожним у будь-який час та в будь-якому місці. U F C завжди давали мені суперників, і мені не доводилося обирати, тому я не змінюватиму свій підхід. Роб молодець і дуже гарно виглядав у останньому поєдинку, хоча й один раз дав привід злякатися за нього, але в цілому Робу ще є що показати і не треба йти на пенсію. Шон Омелі висловився про бій Мераба Двалішвілі та Генрі Сехудо. Йоу, цікаво це було дивитися наживо, але для повноцінного аналізу мені потрібно переглянути бій. Чув, що Генрі виходив травмований на бій, Сехудо виглядав стомленим, а Мераб добре. Гідний бій від пари дрібних чуваків. Та нормальний бій, мені все сподобалося. Мераб медійно підтягнувся, та й в боях він все краще і краще виглядає. Думаю, нас вже скоро чекатиме новий чемп з Грузії. Мераб Двалішвілі вже готовий битися на U F C двісті дев'яносто дев'ять. Я просто тренуюсь, мене ніби благословили. Вийти на заміну U F C двісті дев'яносто дев'ять? Так, я готовий. Можу зробити вагу за п'ять днів. Якщо їм знадобиться заміна, то я буду там. Якщо ні, то я просто насолоджуватимуся відпочинком, тренуваннями, а потім поб'юся з чемпіоном. Гарний план, якщо немає ніяких травм. А так, бажаємо Мерабу успіхів. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь підписатися на канал. Також долучайся до мого телеграм-каналу, там ще більше новин. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.